Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Сьогодні новий день і у нас нові пригоди. Ми зібралися двома сім'ями з дітьми, стартували з Заросляка, йдемо в напрямку до озера Несамовитого. Потім хочемо вийти на шпиці і до заходу сонця спуститись до туристичного притулку в Гаджині. Завтра плануємо з притулку повернутися через Маришевську до дороги, яка веде на Заросляк. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуйтесь на канал. Буде класно.
А я бачу, що на мене дощ капає.
Сьогодні погода трохи така волога. Вчора цілий день падав дощ в горах, вночі також. Зараз ледь накрапає. До Несамовитого туди рухаємось стежиною жовтим маршрутом. Подивіться, який містичний туман. Дуже класна сьогодні погода. Сьогодні в гори йдуть двоє таких маленьких туристів. Дітки, куди ми йдемо?
Ми йдемо на озеро Несамовите. А потім на гору шпиці.
І що ви думаєте, вийдете?
Так.
Молодці, дайте 5.
Ого. Мухомор.
Ми зараз рухаємось таким красивим лісом, пройшли близько 3 кілометрів до озера Несамовитого, ще десь 4 кілометри.
Через скільки мама буде макарони їсти?
Продовжуємо рух стежкою. Ми зараз приблизно на висоті 1400 метрів над рівнем моря. Йдемо траверсом під горою Данциш. До Несамовитого ще близько 3 кілометрів, вже потрохи піднімаємось вверх. Трошки зійшов з основної стежини, підійти до потічка, подивитись на нього і вам показати.
Спасіть!
Ми вже поволі виходимо з зони лісу, далі нас чекають зарості жерепу і альпійські луки. До Синевиру, о боже, якого Синевиру? До Несамовитого ще десь 1 кілометр. Рухаємось на плато до озера. Озеро вже зовсім поруч, буквально сотня метрів, і ми будемо там. Ми таки дійшли до озера, ось воно, подивіться, яке красиве в тумані. Ми вже всі трохи змокли, діти втомились, тому ми трохи перекусили і швидко рухаємось далі. Рухаємось Чорногірським хребтом. Ну тут туман дуже потужний. Видимість буквально метрів 50-100 може в деяких напрямках. За годинку може вийдемо на шпиці і потім будемо спускатись до притулку. Дійшли до такої таблички, називається «Під ребрами». До ребер 800 метрів. Від Несамовитого ми 1,5 кілометра пройшли і до шпиць також 1,5 кілометра. Рухаємось туди. Ми вже підійшли до скелястих кулуарів шпиць. Сьогодні, звичайно, така погода, що побачимо небагато, але щось та й побачимо. Погляньте, які ці скелі красиві. Дуже неймовірний вид. Трохи познімали шпиці і рухаємось далі, бо холодно, мокро. А до туристичного притулку ще кілька кілометрів йти.
Ось тут ми спускаємось направо вниз і будемо йти до верхньої гаджини, а звідти до нижньої гаджини і до притулку. Ця стежка доволі така різка, мокра і небезпечна. Тяжко і дітям, і дорослим. Нарешті ми поволі спустились з тої різкої стежини. І ось туман внизу трохи розсіявся, можна поглянути на шпиці знизу. Під шпицями тут таке невеличке міні-озерце. І вон там скелі. Продовжуємо наш рух. Ідемо зараз урочищем Верхня Гаджина. Вже потрохи починає вечоріти, і туман знову посилився. Ну, нам до притулку ще десь близько 4 кілометрів. Менше 3 кілометрів вже до притулку. Якось доплентаємося. Класний такий похід, але йти насправді вже не дуже приємно. Цілий день моросив той дощик. В кросівках вже повністю волого. І це якось так не надто кайфово, хочеться вже в якесь тепло нарешті. Всі помокли, всі повтомлювалися, але тут вже жерепу не видно, вже така травичка, смирічки, милі галявини.
Так, скільки часу ще йти?
Тобі дитяча відповідь чи доросла?
Нормально.
<laughs> Нормальна відповідь. Ну, ще годинку-півтора йти. Підходить?
Ой. Ну реально.
Наші друзі знайшли один білий гриб, який просто валявся, і от я знайшов. Таке враження, ніби грибник якийсь йшов і губив гриби. Якщо це були ви, пишіть в коментарях. Прийшли до криниці Довбиша, тут така капличка. Вон там таке джерельце з образом і хрестом. А отут, як я розумію, ниряють на водохреща. Погляньте, який тут класний ліс, весь заріс мохом. І в цьому лісі отакі милі грибочки ростуть. Спускаємось вже дорогою в Нижній Гаджині. Ще десь 1,5 кілометра і будемо в притулку. А й нарешті ми прийшли до хатини після 10 годин скитань по несамовитому Чорногорі, шпицях і гаджинах, верхніх і нижніх. Ура!
Нарешті!
Привітайте нас. Я тебе вітаю, ти пройшла.
Сані.
Богданчик, йди до тата.
Буданчик, Молодець.
А я тут при чому?
Молодець, молодець.
Окей.
Вуйко теж молодець.
Вуйко теж.
Офіційна церемонія нагородження. Нагороджується Софійка за проходження дистанції 14 кілометрів по дощу.
Тара, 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 тара.
Ура! Нагороджується Богданчик за проходження дистанції 14 кілометрів по дощу. Ура! Це не міраж, ми справді прийшли. Ось гірський притулок «Білий слон Гаджина». Швидко підіб'ю підсумки на фоні хатини. Ми стартували в 10 ранку і справді йшли 10 годин, піднялися до Несамовитого, потім вийшли до шпиць, подивились на шпиці, спустились там поруч зі скелями. Була дуже неприємна важка стежина, але якось кілька разів впали і впорались. Далі з верхньої гаджини спустились на нижню, з нижньої сюди до хатини, сумарно 14 кілометрів. Цілий день безпросвітно лив дощик, слабенький, але тим не менше лив. Але все класно, ось ми вже біля хатини, кайф. Ура! Ходіть в гори, зустрінемось в горах, все буде кльово.